Вітаю на каналі. Сьогодні 11 липня 2025 року, Лівобережна Херсонщина. Поспіває такий гарний представник серії Fresh під назвою Fresh White. Білом'ясий сорт такий крупний. Смак збалансований, такий з кислинкою освіжаючою, солодкий. Вигляд плодів просто супер. Тут вони в кроні, трошки такі, немає такого яркого окрасу в них. Якщо повністю на сонці, вони такі аж темно-червоний бік у нього. Ось наподобі цього плода. Ось показую на іншому дереві, де більш освічена крона. Окрас шикарний просто. Сорт урожайний, незважаючи на те, що врожай великий, він добре має розмір. Такий 200-250 грамів це в основному. Ось його колір, який повинен в нього бути. Тут аж чорний. Така м'якоть у нього, кремово-біла така. Солодка-солодка, з кислинкою, яка дуже гармонізує з цим смаком. По соку бачите, що тут питань немає. Це такий шикарний промисловий сорт середньораннього строку дозрівання. Зараз якраз кондор відходить. Це саме такий із основних Extreme 6 відходить, і він після них зразу йде по дозріванню. Тільки починає спіти. Дуже цікавий такий сорт в плані строку, в плані калібру, смаку, виду. Так що рекомендую його кому. Хто в пошуках комерційних сортів на такий строк, це він підійде. Я його вже показую не перший рік. Можете спостерігати за динамікою врожайності. Він постійно, в нього врожайність такий. Обробок мінімум від курчавості. І одна-дві від гнилі, і все. Ну, це у нас при такій засухі, у нас така погода посушлива дуже, то це йде, якби мінімізує обробки. Як би сказати, це рідна персикова погода. Це їх якраз на батьківщині персиків в країнах Азії така погода. Ось просто погляньте, яка краса. Плоди, які зірвані в масі, як виглядають дуже гарно. Товарний вид просто супер. Також відмічаю його високу транспортабельність, тому що плоди зріваються в технічній зрілості. Він на дотик як яблуко твердий, але відривається дуже легко вже. І за 2-3 дні дозарювання в такому темному прохолодному приміщенні він набуває консистенції самого такого спілого персику, вже соковитого, аромат набирає зразу.
Так що от такий от середньоранній сорт для комерції дуже підходить. Рекомендую. На цьому буду відео завершувати. До нових зустрічей, до побачення.